О, розгружаємося. Дід їздив на город на дальній. Думав, що там єсть краща картопля, як коло хати. Там ми теж трошки посадили. Надіялися, що десь щось уродить. Ох, а воно вже чую, люди плачуть, що вже почорніли помідори і треба виривати і викидати з корінням.
Ну, то що ж ти?
Бо дощі, а помідори ж не люблять дощів, я це знаю. Через те я їх ніколи, як маються вони бути, то вони будуть. А якщо їх кропить, чи втрачаться, підв'язувати, і воно все одно як пропаде, тоді жалко. А так як нічого не робиш, то трохи легше наче.
Да.
Ох, о, це урожай, кицька, приїхав з поля урожай. Оце дід наший не сидить у спеку. От був би в мене такий шадирчик, я б теж їздила.
Пи.
Купи, каже. Ну, дід. І разом би їздила, а то я должна пішки бігати, хтось да куди. Тут згори, а там на гору.
Лісапета на акумуляторі.
Поки я туди добіжу, то я і коньки откину. Ти, дід, ти майже совість, хіба ж можна туди дойти?
То да. Де це так кидали?
Це добре, що ти їхав туди й назад, то тобі. А щоб ти йшов під гору та з гори, то щоб ти сказав, щоб ти заспівав би, ти сказав, манав би я вашу жару оцю всю. А так поїхав, позагорав. Скільки за ти вибрав там?
Рядок.
Рядок?
Да.
Ну і скільки тут три відра чи скільки?
Да.
Три відра з рядка. А ну ж гляну я. Щас скажу, де краще.
Ой. Та там трошки лучше.
Та ти що?
Оце крайній коло Грицька.
А, це ти цю білу.
Да, тут я ще вона зелена, я ще не трогав трохи зелена.
Як, червона, а та зелена ще?
Сама крайня оттуда. Я не знаю, там п'ять рядків,
А яка ж там? А, та то та наша то вже.
то вона зелена.
Ох, а ця диви яка. А така ще є чи нема вже такої?
Та є ще ж там, наверное.
Ще рядок буде? О.
Та там 4, 5, 6.
Та то ж червона там.
Та не знаю, яка ну є там.
Червона, все було трошки білої. Так, зняла очки, вона геть дрібна стала. А в очках так і дивлюся, така велика.
Так, хватить.
Ай, капець.
З голоду вже не вмре.
Да. Ну, в нас вже дві сітки є. Ну, хоч би ще дві нам.
Будеш менше, тобі картошку вредно їсти, ти казала.
Слухай, дід, я вчора той год посчитала.
А на суп і на борщ хватить.
Я той год посчитала, в нас еле-еле хватило дві сітки, да?
Ну, ну,
І я посчитала, якби було чотири сітки, то нам би повністю хватило.
то з головою, то да.
І те я думаю, що в нас буде чотири.
Буде, звісно, буде.
Уже дві є, і ще дві зберемо.
Да. Ну, а ще ж там стільки.
Отам, да.
Ще 11 рядків.
Да, то щось соберемо.
Да.
Дід надіється таки, що собере.
Ну, це ця рання вона, да, ж оцього.
Ну да, це самий крайній рядок там він такий завжди, що коло люцерки.
Ну, да. Ну нічого, яка разниця, яка вона є. Яка вона є, така й буде. Так, на сьогодні вже більш не їдеш?
Та якби я їхав, то я б лопату не брав, а я знаю.
Так.
Фух, рано може поїхати.
Рано поїдеш. Ти рано ж на базар собрався.
Ого.
<laughs> Не знаю, по що ти там.
По воду.
Так, ну ладно. Тепер будемо десь її ховати подальше. <laughs> Ай, картопелька.
Щось поїло. Одну перерізала, то щось гризло.
Та щось гризе, щось гризе. Якась гадость гризе. Ну нічого.
Ралом легше б, звісно, як лопата.
Та ти сильно глибоко копав. Так, ну ладно.
Та й не глибоко.
Дід уже до вечері діло, то дід заробив на вечерю. Так що я буду щось йому таке смачненьке йому.
Добре.
Та йому багато не треба. Він багато не любить. Щас щось придумаємо. О, <laughs> дід який. Ай, новою прическою сьогодні з діда стригла, стригла, стільки хотіла вже. Скубла, скубла.
А.
А потім подивилася, та каже, дід, воно відросте. Правильно? А він согласився, що воно так і колись та відросте, да?
Нічого я не соглашався.
Смачного, дід, тобі.
І вам не хворать.
Після трудового дня воно таке все смачне, да? Що це ти мені заказав зробити? Як воно називається?
А я знаю. Омлет якийсь.
Каже, візьми яйця, накидай туди всього, хай помідори і. Що він тільки не казав? Ну, я поняла, що таке.
Зелень.
Да. Ну, я поняла, що я було трохи, трохи сметани в мене було, то я не знаю, штук шість тих яєць.
Ну, піцу зробила. Ага.
І накалапуцила таке, і таке хороше, таке, як дід захотів. Да, дід?
Ось ти, яка ти в мене понятлива така.
Ага. Таке ти хотів чи ні? Хоч скажи.
Угу.
Похоже, да?
Щось наподобі.
Помідорчика бігом схватила, бо вже щось дуже ноги болять. До вечора. До вечора щось ноги болять. Чого вони болять, інтересно.
А я знаю.
Да, за дідом б не бігала, наче.
Лежиш багато.
Бо я його не доживу, ну, він на кольосах. Думає, що я за ним бігать буду, а щас. Поїхав то й поїхав собі. Да, дід?
А ти не бігаєш.
Ні, я за дідами вже не бігаю.
<laughs> А пішла воно на город, та й ще знайшла маленького. Дивлюся, в нього вже той хвостик маленький, ото де я вдивилася. Засох уже засох. Та я взяла його та й зірвала.
А пробувала?
Да, солодкий. Хороший, ще й солодкий. Той в тому році то ніякі були. Прямо не хотілося на них і дивитися. Та вони й лопалися багато, і дивитися на них не хотілося, бо вони зовсім не смачні були. Ну як це будуть кавуни будуть не смачні? А в цьому році він такий ж ще й солоденький. Чи то від спеки, чи від чого.
Угу.
Фу, дід, будемо вже відпочивати, мабуть, сьогодні.
Угу.
<laughs> Чого ти мукаєш?
Ляжем спать.
Та ляжемо, як усі наші полягають уже. От і кури поки нагуляються, потім качки, потім коти, потім собака вийде. Аж потім ми з дідом уже заходимо. Ні, я перша біжу, бо вже не видержу, бо дід сідає ще курить, потім сідає, щось так він довго курить, потім вечором не хочеться йому вже з лавки вставати. То я вже заскакую перша.
Чайку попить.
Да, я перша й під душ біжу, потім дід уже чалапає собі. Приходить, де він ходить? Вчора так довго не було, думаю, де він дівся. А він собі потихеньку вже всі полягали спать. Наші, да. Усіх поприсипали, бо всіх же ж треба позакривати, понагодовувати і закрити. Ох, головне, котів треба закрити. Бо вони з собакою не дружать щось. От горе. І ото товчеся, товчеся, поки в очах аж потемніє. Ну нічого. А другий день тільки вже розвиднилося.
Ну.
Щось крутиться, крутиться. Та ні, думаю, та ще трошки. Та все щось бачу ж, яке щось же мені показують ще. А ну ж додивлюся, думаю, який же сон такий йде. Чую, дід уже не видержав. Почалапав. Ну, думаю, йди. А він поки проснеться, походить по дворі, він не спішить. Позаглядає кругом, потім починає випускати качки, курей. Саме перше треба собаку закрити, да?
А я. Да.
Последню її випускаємо, вона ходить по дворі. А рано вона вже знає, що то йти на місце. Вона вже йде сама.
І так вже вечором жде, поки її відкриють, уже знає. Тоді хвостом по будки тільки бух-бух-бух-бух. Стукає, як забарилися десь, то вона вже стукає, гукає. Де ж ви ділися? Уже пора, всі вже полягали, їй видно, що вже нема ні курей, ні котів.
А.
Ох, і б знає ця собака, вже немало прожила.
Її не випускають, да?
Да, її забулися, вона нагадає, стукає, цокає там хвостом так чуть далеко. По ограді своїй. Ну і сама перша вона заходить, потім усі остальні виходять уже. У двір, по містах, куткудахкають, їдять і відпочивають цілий день.
Ну що? У сусіда воно каструлею гуляє зранку і вечором.
А, ну, то він так навчився нею підгилять її та
Кричить: їсти давай.
будить його діда того, да?
Ага.
Вставай уже, губ. Фух. Ну, сьогодні дід попрацював таки. Я його держала, держала, не їдь, по сонце таке пече, кажу, що ж ти запечешся та ти в огороді. Погнався дід, нє, я піду провірю і все. Ну і провірив і каже, байдуже. Ще якась там і картопля виросла, хоча ми її вже й садили після цієї давно. А вона ще там і виросла. Ну, побачимо, що остальна ще да скаже. Можливо, нам і вистачить її на всю зиму.
Хвата.
Хватить, дід каже, що хватить, значить, хватить. Будемо ми цей ось з картоплею. Ще якби до неї капуста була, то більше вже нічого й не треба. А, помидорів ще тут. Бо я привикла, що нароблю соку то такого густого. І тоді не купляєш його цілу зиму. Кругом його ллєш і в борщ, і куди хочеш, і в підливу. І ще й з прошлого году осталося. Ото хорошо.
І ще є.
Є в мене на всякий случай. Ото, щоб капуста була і картопля, то саме головне. А до неї цибуля. <laughs> Коротше, всі овочі наші були. А як картопля є, то голоду не буде. Ну як не буде картоплі.
Та геть там. А як у других людей геть і не їдять картоплі.
Ну, не знаю. Те, що нам обіщають, що буде, воно по предписаннях отих воно вже почало збуватися, то воно буде. Ну, не так різко, ну, уже воно сильно близько.
Так що совітують нам навчитися менше жрати.
О,
Оце. Щоб менше жрали, щоб не були жадні на їжу. Ну да, як воно є, то ти наче й не жадний такий. А як тільки щось немає вже, то вже наче ти його б і вхватив би, наче воно тобі й надо, наче ти й голодний, бо немає в тебе.
а воно надо, не надо.
Ага. А ми ж то дивимося кіна, оті старі сіки дивилися.
Так.
Поставили картоплю у горшику на столі, і всі беруть та їдять.
Да.
І не голодні. А як у кого й картоплі не було, то що тоді? То нащо ж до такого людей доводити?
Ну, так.
Але хто доводив це?
Ага.
Не знаю, так воно по людях. Я на людей сильно зла. На всіх, і на себе, і на всіх, бо люди вже не такі, як треба. Довели планету, і я хочу, щоб планету мені жалкіше, як людей. Хай вона очиститься. Бо такі люди обнаглівші, других оббирають, хто сильніший. О, думають, що вони цим спасуться. Не надо їй вже.
Позажирались.
Таких людей вже на цій землі не надо, вони вже не божі діти. Ох, то вже їх довели планету до такого, що вона вже воно. Що там катастрофи які, вже даже Гольфстрім даже остановився. То це що воно вже?
М.
Не змогла ця течія пробитися, а там таке робилося коло Америки. Ужас якийсь. Катастрофа. Все, всесвітня катастрофа. Ну, ми ще споминами про минуле живемо покамість.
Буде.
Ми, да, ми не знаємо, що буде, ми так тільки нам цікаво, а що ж воно буде. Ну, дехто ще й побачить, що буде. Ох, і буде. Як наслухаюся цих інтернетників, то ті кричать, то беріть та виїжджайте. Куди ви виїжджете?
М. М.
Як кругом буде всемірний голод, не то що, а всемірний. І ти на своїй землі, да.
На місяць.
Їдьте лучше туди, де земля є, в якусь землянку і то будуть тоді споминати, що раніше не поїхали. Бо в городах отих великих там перспективи на виживання. Ще земля якось може прогодувати. Якось, хоч як-небудь. Хоч та сама картопля.
Ага, копаю картошку, їде москвич, гружений мусором,
Ну.
з прицепом. І став там трошки далі від нас туди.
Угу.
І собирається викидати. Ну я вийшов, ти, дурню. Що свалку тут знайшов, чи що, ще й баба з ним.
<laughs> От дід, ну що, а щоб дали там терлей?
Та як це дали? Ти що, мусорку?
А так.
Тут, та там і так воняє ж, люди ж на городах, то я воно смрад такий, що той да.
А вони привезли мусорку ще під городи.
Та тут же ж яр, та що ку як яр? Ти знаєш, де мусорна свалка? Вези туди. Та і все.
Ох, там і закидали ті всі рештаки, що були от його.
Ох, і...
Усе туди, деякий ярок, наче там завжди ж була чиста природа, а зараз що там робиться, Боже.
Та да.
Це ж люди.
Яр, то тут же ж яр, та що як яр? Його засипати мусором треба геть повністю доверху. А зараз запишу номера, як той подзвоню, хай розбирається.
Ой, да, правильно. О, вони зразу приїдуть.
Ух, тільки поїхали десь, пошкребли далі.
Да, ще до лісу.
Не знаю.
О, зараз би за мусор би то вже точно що оштрафували.
Та да, куди ж воно годиться йому.
Така природа там і отак споганить. Це хто може тільки таке зробити?
А самі ж люди.
О, це ж люди таке можуть зробити, так зробили вже з самою планетою. І ще їм міста тут мало. І ще вони друг друга вбивають. А ніхто не має права когось убивати, ніхто. Так що ошиблися цим усім, наробили багато помилок, тепер відплачуватися, розплачуватися прийдеться усім за ці страшні помилки.
Так, бабо, я на це вже й наївся поки.
Як це так?
А так, хорош, пізніше доб'ю.
Ніфіга собі, дід, я стільки старалася.
Бо ще дивлюся всякого той, то я що тобі, лошадь Пржевальського чи що?
Ти жеребець Пржевальськ.
Жеребець.
Лошадь. Чого ти до лошаді рівняєшся весь час? Ух, попробуй.
Качани хороші?
Не ламай, попробуй.
Так, ну кусочок попробуй.
Ну, по кусочок хоч попробуй. Звісно, що хороші. Що теплі та хороші такі.
Угу.
Ох, і хороші. Я б їх їла б, їла б, ну желудок мене не дозволяє вже.
Ну,
Ото каже, один і хватить, один і хватить. Бо щось він тоді кондубаситься, наче там же якась гиря якась робиться в тому шлунку. Більш нічого, тільки оця наче тяжесть така.
ну, та ти що, піввідра хотіла зразу гепать.
Ну, штук три-чотири. А як стільки з'їдеш, він вже та важко його перетравляти.
Ага, це багато.
Не можна таке перетравляти.
По одному. Один з'їла, через часа два ще одного.
О, диви, дід, у нас на столі все, що земля дала, правильно?
Ну, а що тобі ще надо?
Кукурузу, кавуни, помідори, ну яйця кури знесли. Ну, кури ж такі, вони ж теж зерно їдять. І все, дід наївся вже і каже, я вже не хочу. І навряд ли він сьогодні ще захоче після такої вечері.
Може, да, а може.
Ну, чаю поп'єш хіба що.
Ну, а поляки плачуть, що зерна в них нема.
А в нас є.
Не знаю, теж нема.
А, і в нас нема його. Стільки воно показують, які пусті поля повибивало пшеницю, соняшники. Ну, може, ще кукуруза десь буде, може. Може. А слухай, дід, в мене таке запитання є до всіх. Куди ділася саранча ота, що літала? Щось ніхто мені нічого не сказав, ні по новинах, ні літала, показували хмарами, і тут раптово перестали все показувати. Не сказали, куди вона ділася, де вона є. Я зараз не знаю, де й вона. Може, хто знає, отзовіться, будь ласка.
Ага.
<laughs> Мені цікаво, де ділася саранча.
А вона тобі
Куди вона полетіла? Ну, та так, такі дні були, що одна саранча кругом відкриєш інтернет і кругом саранча, а тут уже декілька днів я не бачу її, вона з поля зору десь зникла. Капець.
забули. Ажіотаж пройшов.
Да, де вона ділася, розсосалася, чи може вона в кокони перетворилася вже, чи де вона ділася, чи залягла до лучших времен. Ну, коротше, дід, до свідання, бо вже набалакали, давай хватить.
Да, та ти балакаєш багато.
Давай. <laughs> Махай до свідання.
Ну, всім до побачення.
Смачного всім.
Смачного всім.
Будьте здорові.
Да. Не хворіть, головне.
Дякую. Дякую всім, що дивилися.
І всім. Конечно.
Заходьте ще, підтримуйте діда із качаном.
Ага, бабу.